Доброго дня, незламні. Сьогодні черговий огляд мого баштану. На огляді у нас буде кавун від торгової марки Іннова Сідс Україна, кавун Техас. Нагадаю, зрошення полив, тому були деякі проріхи і як, не приділив достатньо уваги цьому, але, в принципі, по факту я кавуном задоволений. У нас отут кавун Техас, бачимо вже голі кущі, да, це ми вже випробовували його самі. Далі пішов кавун Техас. На розмір, я скажу, із-за зрошення кавун не зміг нормально проявити себе. Тому вносимо корективи. Дружина сказала закуповувати даний кавун. По-перше, термін стиглості в нього дуже гарний. Він ранній. Тому зараз зриваємо кавуни, кавун і будемо далі його куштувати і залишимо далі відгук. Ставимо відео на паузу і поїхали. І так, продовжуємо наш огляд на даний кавун. Кавун Техас. Бачимо тоненьку шкірочку, гарне забарвлення, аромат дуже гарний. Вагу, вибачте, <laughs> не сфотографував. Вірніше, не зняли відео, коли важив. Вага кавуна три з половиною кіло, але полив на мінімалках. Полив на мінімалках, тому така вага. Там, де полив гарний, там кавуни показують дуже... Як, чим ближче до стойки, тим більше кавун показує результати. Техас, на жаль, було двадцять штучок, посадили край поля, думали, буде класно, но... Значить, з самого початку, що скажу. Кавун туго сходить, але дає міцну, е, міцну розсаду, формує міцну рослину. Те, що в мене він трошки не вийшов, це не значить, що кавун не може дати більшу вагу. Кавун однозначно може дати більшу вагу, просто полив. Тому, в принципі, рекомендую Техас. Будемо замовляти його на наступний рік. Дуже гарна цукристість в нього. Дуже гарне забарвлення, дуже подобається. Е, мілка кісточка. Е, що? Дякую Іннова Сідс за довіру. Вибачте, що так вийшло, але, але, але кавун має право на існування, тим паче, що термін дозрівання досить гарні. Всім дякую за увагу, всім мирного неба.